Привіт! Мене звати Альона, і це карта дня з підказкою для нас на сьогодні. Тож, давайте дізнаємось, що на нас чекає, які важливі події або навіть зустрічі. Так, і це карта Колісниця. Колісниця нам взагалі-то каже про рух. Вона каже нам про впевненість у собі, ще про нашу силу волі, можливо, про нашу рішучість сьогодні, про наш такий внутрішній драйв. Тобто сьогодні важливо зосередитись нам на цілях, важливо не дати емоціям нашим чи сумнівам зупинити себе. Ми самі керуємо ситуацією, ми самі ведемо себе туди, куди ми хочемо, куди нам потрібно. Також ця карта ще часто говорить, що настав час вийти з зони комфорту. Тобто сьогодні у нас попереду можлива чи подорож, чи переїзд, можливо, важлива зустріч. Або ми повинні прийняти якесь дуже важливе рішення. І рішення, яке ми відкладали. Тож колісниця каже, час діяти, не витрачай енергію на сумніви, вирушай. Ось така була карта дня. Якщо карта вам відчувається, напишіть про це в коментарях і бережіть себе. До зустрічі!